Колумб Америку открыл, великий был моряк, но заодно он научил весь мир курить табак.
Відтоді минуло понад півтисячі років. Тютюн завоював світ. І з ним боролися цілі держави. І не штрафами, а екзекуціями і смертною карою. Але перемогти можна тільки персонально.
Уже не курю тридцять років.
Два місяці назад покинув курити.
Чому?
Просто і подеш- подорожчання сигарет, і звичка, не, ну, воно ж портить здоров'я, це шкідливо для здоров'я.
Ну, дійшов до висновку, що воно мені мішає.
В третьем классе, в пятом. Попробовал, сдушило и до сих пор не курю.
Курив за компанію, кинув, теж, можна сказати, за компанію.
Не куріть, будь ласка, закиньте куріння.
В классе, наверное, в четвертом, может быть, в четвертом, может быть, даже в пятом. Мама, мати меня зловила, отхайдакала как следует. И больше не курив.
Навіть такі аргументи діють не завжди. Для когось кинути палити понад силу.
Нічого не змусило.
Шкідлива звичка обходиться усе дорожче, зростають ціни на цигарки і статистика ракових захворювань, але на рівнян діють інші аргументи.
Зараз стали менше брати в связи с тем, что похолодало. Во-первых, их инфекция ходит, и детям до восемнадцати лет мы их близко не подпускаем.
Зрештою, що саме змушує рівнян зав'язати із цигарками, не так важливо. Головне, щоб не було надто пізно.
Курение – это яд.
Минздрав предупреждает.
А Колумб? А Колумб? А Колумб? Ни в чем не виноват.
Світлана Сирота, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.